У штабі командування Військово-морських сил Збройних сил України також відбулися урочистості з нагоди 21-ї річниці початку формування Національного флоту, зумовлено указом президента України про невідкладні заходи по будівництву Збройних сил України, згідно якого на базі Чорноморського флоту розпочалося створення Військово-морських сил України. За проходженням заходів спостерігав наш кореспондент.
Урочистості розпочалися з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, розташованого на території штабу. Після чого представники командування флоту, частини кораблів, ветерани Збройних сил України та керівництва органів влади взяли участь у святкових зборах. Згідно наказу командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна, під час заходу, який пройшов в актовому залі клубу, почесними грамотами за значний особистий внесок у справу становлення і розбудови національних військово-морських сил було нагороджено близько 20 офіцерів, ветеранів Збройних сил України. В їх числі був і головний редактор телерадіокомпанії «Бриз» Військово-морських сил України з 1994 по 2010 рік, капітан першого рангу Мирослав Мамчак. Звертаючись до ветеранів флоту, Юрій Ільїн підкреслив, що в українських військово-морських силах пам'ятають і завжди пам'ятатимуть про те, що відродження флоту стало можливим саме завдяки їхній твердості духу, невтомній енергії і самовідданості. Він також зазначив.
Ми повинні піднестися над особистими амбіціями і інтересами і чітко усвідомити: у нас єдина держава, єдиний народ, єдина мета, а значить і єдиний шлях, який ми можемо здолати тільки разом. Дорогі друзі, за 21 рік в історії сучасних військово-морських сил були помилки, були і перемоги, були радісні і сумні моменти. Але можна сказати впевнено, український флот є, український флот розвивається, українському флоту бути. В цей урочистий день від щирого серця бажаю ветеранам флоту, всім присутнім міцного флотського здоров'я, родинного щастя і добробуту, успіхів у службі та праці, нових здобутків в ім'я процвітання нашої батьківщини України. Зі святом вас! Слава Україні! Слава Військово-морським силам України!
Ще п'ятеро військовослужбовців, серед яких командувач Національним флотом з 2006 по 2010 рік віце-адмірал Ігор Тенюх, цього дня отримали орден 20 років Військово-морським силам України. Почесну нагороду вручав особисто перший командувач Військово-морських сил Збройних сил України у 1992-93 роках віце-адмірал Борис Кожин.
Я переконаний в тому, що ви, військові моряки України, які в буремні 1992-1993 роки склали присягу українському народові та поклали на вівтар української держави свої знання, досвід, життя, назавжди, дорогі мої друзі, залишитесь в глибинно історичної пам'яті українського народу і української держави. Дозвольте, дорогі друзі, від імені організаційної групи по створенню українського флоту поздоровити вас Військових моряків з днем відродження Військово-морських сил України і побажати доброго здоров'я, натхнення, наснаги у захисті наших національних українських інтересів.
Грамотами та листами подяки від імені представницької влади міста кількох ветеранів Збройних сил нагородив голова комісії з бюджету Севастопольської міської ради Петро Кудряшов, який також привітав з трибуни всіх присутніх зі святом. Збори завершилися святковим концертом та колективним фотографуванням біля стели з прізвищами тих військових моряків, хто 21 рік тому починав розбудову національних ВМС.